Рятувальні служби Д С Н С України вчасно надали допомогу та порятували шестирічну дівчинку із-під завалів будинку. Російські військові знищили дім безпілотником на Дніпропетровщині у Самарівському районі. Про це повідомляють у Д С Н С України, інформує телеканал Д один. Порятована дитина – сестра загиблої дванадцятирічної дівчинки. Діти були в оселі разом із батьками, коли військові Р Ф атакували будинок безпілотником. Дорослі зазнали поранень унаслідок обстрілу, від шпиталізації відмовилися. Дім частково поруйновано. Постраждалій шестирічній дівчинці надають необхідну допомогу.